Усім привіт! Мене звати Maryna Davidovych і ви на моєму каналі Simple та Glamour. Починаємо подорожувати разом. Сьогодні ми подорожуємо по Баварії, а точніше ми вирушаємо в Баварський ліс. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Це більше як заповідник, парк дикої природи. Площа цього парку десь приблизно п'ятдесят сім гектарів. Він був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на околиці Поїнга. Є популярним місцем для екскурсій поблизу Мюнхена. Тут можна побачити диких та домашніх тварин. Деякі дуже довірливі та дозволяють відвідувачам себе гладити та годувати. Ось бачите цей вказівник. Тут ростучі гриби. Оці гриби можна збирати та їсти, шпайзепільці. А ще є гриби, вони ось тут намальовані. Оці не можна. Це гіфтпільці. Отрута. Йдемо купувати корм тваринкам. Ось ми придбали корм для тваринок. Що це таке? Дивіться. Сімки, кукурудза. Подивіться, хто нас тут вже зустрічає. Оленятка. Привіт. Гарнюні. Привіт. Ці хлопці дуже зраділи, коли нас побачили. Вони знають, що ми прийшли не з порожніми руками, а принесли з собою їх улюблені ласощі. Дай ще.
Подивіться, скільки їх тут. Ну, там баранчик із рогами. Вони всі так на мене дивляться, мабуть, чекають на їжу. Ну, я вас вже годувала. Цих хлопців ми вже погодували та пішли далі. От такі хатки. Тут, мабуть, теж хтось живе. М-м. Немає нікого. І ось хомячки. Які класні. Привіт, хомячки. Ух ти. Вони їдять травку. Такі пухнасті. Гарнюні. Бувайте, хомячки, ми йдемо далі. Зараз ми заходимо на територію ось цих хлопців. Вона відокремлена від загальної цією решіткою. Такий собі кордон. Це ж для їхньої власної безпеки. По своїй території вони можуть вільно прогулюватися, контактувати з відвідувачами, дозволяти себе чухати і годувати. Ну і, звичайно ж, позувати для фотосесії. Що, звичайно ж, ми і зробили. Хлопці вже досвідчені моделі, знають, у яку краще стати позу для суперських світлин. Покажу вам кілька з них. Будь ласка, зацініть вподобайкою. Ну і, звичайно ж, потім смачні частування. Хлопці заслужили. Не хочете? Не хочуть, не голодні. А ці не хочуть. А он іде. Давай, іди сюди. Ну, це тобі.
Ці хлопці чомусь не стали їсти. Ну, ми і не наполягали. Йдемо далі. Піднялися на оглядовий майданчик. Тут є кілька стежок, не знали, яку краще вибрати. Вирішили йти ліворуч і дивитися, кого відразу зустріли. Це єнот. Привіт, єнот! Ось він. Привіт, хлопче. Який він кумедний, щось шукає там, щось риється. Який класний, йде прямо до нас. Подивіться. Ну, розкрий свій хвіст. Покажи нам. Розкрий, розкрий. Ну, розкриєш чи ні? Довжина хвоста павича досягає півтора метра і важить десь близько трьох кілограмів. Ось тут є вказівник, і от такі скляночки стоять, тобто можна придбати мед у них. Що ось там, бачите, пасіка, бджолки, лісовий мед. У цьому кіоску можна купити напої і що-небудь поїсти, якщо ви зголодніли.
Які в них кольори класні, які яскраві. А от ще один жовтенький. Привіт, папуга. Бачите, ще якісь птахи. Ось вони тут написано. <gasps> Малесенькі які! Ой, куди ви? Куди ви потікали? Я не знаю, що це за пташечки такі. Я таких ще малесеньких не бачила. От дивіться, яка пташечка красива. Вон ще одна. Яке в неї пір'ячко, щічки. Ось ще тут одна пташечка сидить. Дивіться, це курки. Привіт. Яка ти гарна. З зачіскою. Дивіться, тільки яка у неї класна зачіска. Пухнасті. Тільки подивіться, хто нам йде назустріч. Оцей хлоп. Ось оцей красень. Подивіться. Будь ласочка, розкрий свій хвіст. Ну, будь ласочка, ну покажи нам. Ти ж такий красень. Покажи нам свій хвіст. Ну, розкрий, ну чого? О, він ще розмовляє? Йди прямо до нас. Ну, розкрий хвіст. Подивиться, хто тут є. Віслюки. Ось вони. Привіт, віслюк. Привіт. Ну, припиняй, ну ти його лякаєш, він зараз втече.
Ще один. А, їх тут три штучки. Ну, вони щось їдять. Їм не до нас. Віслюки. А де нам моркву взяти? Віслюка можна годувати морквою, але моркви у нас із собою не було. Йдемо далі. А ось дивіться ще птахи. Це орел, мабуть. Козлятка. Ще один ставочок з водограйчиком. А тут сидять, тут форелька. Ось вона. Вон ще одна. Дивіться, скільки риби. Ну, зустрічаємо цього хлопця, але він не хоче розпускати свій хвіст. Ну, розкрий хвіст, покажи нам. Ні, не хочу. Красунчик. Розкрий хвіст.
Зараз погодуємо цих хлопаків, бо вони вже кричать, мабуть, їсти хочуть. У мене ще залишився трішечки корм для них. Їжа. Привіт! Що, будемо їсти? Ага. Тільки не кричить, ну не кричить же ж так. Тобі теж. Тобі теж, і тобі, і тобі. І цих погодували, і йдемо далі. Дивиться, отам лежать поросятка. Сплять. Це вже серйозні хлопці. Вони знаходяться за огорожею, підключеною до струму. Потім ми зустріли цих малесеньких бембі. Які вони гарнюні. Ні, вони не хочуть їсти, чомусь всі лякаються, не підходять. Вздовж усього парку розставлені лавки та столики. Можна сісти, відпочити. А ось і нарешті пугач.
Ось ще один пугач. Ось вони сидять. Ось він, цей красунчик, той, що з вушками.
А ця сова як у Гаррі Поттера.
Ось вона, красуня. Куди ти пішла? Іди сюди. Іди до нас.
А ось і Рудольф. У мене олені відразу асоціюються з Різдвом та Сантой.
Тут сидять вовки. От написано, що, будь ласка, не годуйте вовків, бо можуть відкусити вам руки. А їх ми не бачимо, вони десь сховалися. Там, мабуть, у кущах сидять. Не видно. Так, от оглядовий майданчик тут є. Я зараз піднімуся, щоб, може, там вовки десь лежать. І ми їх побачимо. Бо їх так не видно через паркан.
На жаль, вовків ми так і не побачили. Ну, може, іншим разом. І цей хлоп теж не схотів показувати свій шикарний хвіст. Кажуть, тут ще є ведмеді. Їх ми теж не бачили. Ну ось тепер маємо три приводи приїхати сюди ще раз. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До наступної зустрічі!